Дивіться, українці, Росія мусить наїсться, нажратися свого же гівна до тих пір, поки у Росії буде залишатися, будуть залишатися такі території, як Україна і інші напівупаковані, узурповані країни. Вони узурповані не, не тільки для того, щоб скачувати там ресурси і тому подібне, і не тільки для того, щоб <clears throat> імперські свої там амбіції проявляти, а для того, щоб ці країни узурповані, тобто країни-васали, потрібні завжди були Кремлю або осознано, або неосознано. Для того, що як мужик в стойлі, наприклад, ну так для прикладу, тримає кабанчика і його годує, годує, а коли в родині з'являється небезпека якась, там, синов'я там на нього війною йдуть, або дочері, там, і що, що то йому там отказом роблять. Коротше, він бере цього кабанчика, заколює, і <clears throat> всі ради, сити і задоволені. Тобто, хоч Кремль і буде тримати за бидло своїх росіян, тобто Кремль, тримаючи своїх росіян за рогатоскотське бидло, за отбитих лохов, котрих постійно доять, але втримають ще й про запас такі країни, як до чотирнадцятого року, до Помаранчевої революції, такі країни, як Україна, ще інші країни, щоби цих кабанчиків можна було заколоти, тобто зробити з них, з них таких бунтарей, а потім їх перемогти, заколоти і дати кинути росіянам своєму, своєму бидлу, своїм, св-, своїм рогатоскотським лохам, котрих Кремль так тримає своїх громадян, кинути як перемогу. І вже де-факто мозг звиклих росіян, він не переварює, що значить бути лохом, тупим рабом, нічого не вартим, сміттям, але й бути одночасно переможцем, победителем.
Ну, вони склоняються більше к версії победителя і вже перестають бунтувати. Це ще один з психологічних таких загажників Рашки, Путірашки, Кремля-Рашки, <clears throat> до цього Царської імперії Росії. Для чого тримати от такі країни, якби ну нафіг їм та Україна, нафіг їм там ця Арменія, ще якісь такі загажники лохов, кабанчиків, котрих можна заколоти, перемогти і кинути своїм бидло, своєму бидлонаселенню рашки, росіянам, яко перемогу, що вони не бунтували, а й далі були теж в стойлі цих лохів, бо вони, вони такі, генетичне масозборище, не жодна не нація, пройдисвітів, чамарошних, гнилих, підлих, ну і тому подібне епітетів народностей.